Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю, регіонального представника, регіональну представницю Українського центру культурних досліджень пані Наталю Морозову. Пані Наталю, радий вас бачити.
Доброго дня.
Будемо сьогодні говорити про матеріальну, нематеріальну, в основному нематеріальну культурну спадщину України, адже питань достатньо багато, і мені здається, що частина цих питань є сталими, а частина є дуже і дуже ситуаційними. Як мені здається, я можу, звісно, помилятися. Нематеріальна культурна спадщина України. Що, щоб ми розуміли, от поняття спочатку, що вона в себе включає, що до неї входить, що ми можемо називати нематеріальна культурна спадщина України.
Ну, дивіться, в 90-х роках у ЮНЕСКО почало опікуватися культурною спадщиною, світовою культурною спадщиною. І як аналог матеріальній культурній спадщині виникло бажання і необхідність визначити нематеріальну культурну спадщину. І в 2003 році з'явилася перша конвенція щодо визначення <clears throat> нематеріальної культурної спадщини світу. Україна приєдналася до неї в 2008 році, і імплементацію цієї конвенції було доручено або взяв на себе Український центр культурних досліджень. Крім того, що Український центр культурних досліджень – це установа, підпорядкована Міністерству культури України, яка займається науково-дослідною роботою, надає певні послуги, консультує, супроводжує, надає можливість навчатися, підвищувати кваліфікацію і опікується саме нематеріальною культурною спадщиною. Нематеріальна культурна спадщина – це звичаї, обряди, святкування, технології виконання або співу, або, наприклад, розпису посуду нашого бубнівського, який також є елементом. Тобто це те, що нібито не можна потримати в руках, але це технології або звичаї, обряди, ритуали, які у нас є і фіксуються, і які необхідні. Для чого?
Хочу уточнити, пані Наталю, борщ.
Да. Він входить в перелік ЮНЕСКО.
Перелік, так? Угу.
Це була дуже складна політична ситуація, тому що про борщ згадала...
Борщ і складна ситуація.
Да, тому що вдруг згадала Росія, що в неї теж є борщ.
Угу.
І доводити дуже було важко, що це все ж таки наша страва. І тому в перелік ЮНЕСКО увійшла технологія виготовлення борщу. Тобто ми не можемо напряму фіксувати борщ як якесь блюдо, да, якусь страву.
Угу.
Але ми можемо довести, що саме технології і інгредієнти, які використовуються при тому, коли готується борщ, вони є дуже специфічними. І тому борщ занесено. Але в ЮНЕСКО є декілька переліків списків. І борщ занесено в репрезентативний список, але який потребує захисту. Там у нас 5 всього елементів в цьому переліку ЮНЕСКО, але два з них потребують захисту. Це от якраз борщ, тому що його тільки внесено, і над цим потрібно працювати.
Угу.
Є дуже такий, знаєте, делікатний момент. Ми не просто вносимо елемент, ми далі повинні його підтримувати і охороняти не в тому сенсі, що там зі зброєю, ні, а навпаки розвивати, проводити якісь заходи, долучати яких нових носіїв і давати йому нове життя.
Угу. Голубці.
Да. Це останні 5 елементів, вони шикарні просто за своєю несподіванкою, скажу вам.
Ви розумієте, я очікую зараз обідню перерву, так?
Да. Справа в тому, що голубці – це дійсно друга страва, яка внесена в перелік ЮНЕСКО саме від України, тобто борщ і голубці, хоча там ще в наших національних переліках достатньо елементів гастроспадщини, в ЮНЕСКО ні.
Угу.
Голубці. Ну, для мене теж було дивно, що вони не, там немає ніякого уточнення або прив'язки. Це загальноукраїнський продукт, який виготовляється в різних регіонах по-різному. Я думала, що сьогодні вже буде облікова картка, яка нам дасть можливість прочитати, що ж там все ж таки такого надзвичайного цікавого є.
Угу, угу.
Безліч начинок, технологій, приготування або зварити, або запекти, або в духовці, або в кастрюлі, немає значення. Тобто там дуже багато тонкощів. Ну, чекатиму, і що вони дадуть в всьому цьому опису, тому що абсолютно всі елементи публікуються на сайті Міністерства культури, і Український центр культурних досліджень веде свій особистий сайт і сторінку у Фейсбуці. І там ми намагаємося саме дати роз'яснення, зацікавити людей, щоб вони захотіли відшукувати елементи десь у себе.
От, зняли практично з язика. Хто має право і взагалі як відбувається процедура? От зараз нас чують, потім будуть ще переглядати, переслуховувати. Як відбувається саме процедура заявки? Я, може, зовсім не професійно зараз сказав, але процедура заявки того чи іншого, як на мій, або на ваш, або на погляд наших глядачів і слухачів, елементу, і вони будуть вважати, і, можливо, будуть мати повне право вважати, що це саме культурна спадщина. Як відбувається подача?
Ну, дивіться, як приклад, щоб було зрозуміло.
Так, так.
Останнє було засідання нашої обласної комісії, тому що є різні рівні комісії, є обласні, є національні, вже далі ЮНЕСКО.
Угу.
Хоча можна скоротити цей шлях, подати заявку про свій елемент або напряму від територіальної громади на міністерство, тому що при міністерстві працює експертна рада, це такий дорадчий орган, який опікується правильністю складання цієї заявки, тому що не заявка, пишеться облікова картка.
Угу.
І облікова картка включає в себе і дослідження, і відеоматеріали, і фотоматеріали, і згоду носіїв, тому що основа будь-якого елементу – це носії. Ми не можемо сказати, що в мене є така гарна ідея, от я автор такої ідеї, я б хотіла її, як кажуть мої знайомі, да, запатентувати.
Зафіксувати, та. Ага.
Да, ні. Елементом нематеріальної культурної спадщини володіє все ж таки громада. То чому ж? Тому що традиції передаються через декілька поколінь, там 2-3 покоління. Носії можуть бути різного віку. Більше того, носії повинні погодитися, що вони погоджуються надати цю там технологію, чи спів, чи кераміку, виготовлення кераміки, чи розпис кераміки, для того, щоб оприлюднити ці відомості. Далі можна провести протокольне якесь таке рішення. Це бюрократія, але це необхідно.
Угу.
Знаєте чому? Тому що коли ви заявляєте про цей елемент, ну, наприклад, у нас є тимонівська каша, так?
У нас є картопля по-уланівськи.
І картопля, оце два конфлікти, тому що картопля по...
Вже конфлікти.
Да.
Каша з картоплею ніколи не конфліктує.
Ну, <laughs> справа в тому, що уланівська картопля по-уланівськи – це все ж таки авторська робота, да.
Ні. Угу. Авторська, так.
І дуже важко було їх і провести. Ми зафіксували його на рівні області як елемент матеріальної культурної спадщини.
Угу.
А далі зараз працюємо над тим, щоб подати його в національний перелік, тому що він дійсно відомий, ця картопля, вона є в ресторанах всього світу, і так і називається, і готується дуже і дуже просто. І оця простота – це такий, знаєте, казус, тобто дуже важко довести, що це в чому його унікальність.
Бо його багато разів по-різному можна повторити, тобто дублювати, так?
Да, да. Значно легше, якщо ми, наприклад, говоримо про нашу бубнівську кераміку, це Гайсинський район, технологія розпису бубнівської кераміки, то там ми бачимо, що вона вже трансформується зараз в сучасні технології, тобто є комп'ютерна графіка на основі цього самого розпису, є новий посуд, є новий, но зберігається саме як від елементу нематеріальної культурної спадщини сам розпис, тобто ті візерунки, які, або як вони називають там закодовані якісь речі, да, символи, які можуть трансформуватися вже в сучасному світі в абсолютно нові форми.
Угу. Угу. Символи.
Це припустимо, тому що воно передається і є можливість відслідкувати ці покоління від покоління до покоління, як це відбувалося. І вже останнє, барська кераміка.
Угу.
До речі, теж було внесено її в цьому квітні місяці 2023 року. Але до цього вони 5 років досліджували, що саме відбулося з барською керамікою. Її не існує. Вона довгий час була, в 20-х роках минулого століття зникла по різних причинах. Закінчилася та специфічна глина може бути.
Угу.
Був голодомор і інші ситуації, коли просто носії, ну, вибачте, вимирали, да, їх знайти неможливо.
Вимерли. Угу.
Але вироби барської кераміки є в музеях світу, є в музеях України. І от вони 5 років збирали ці всі відомості, як виглядав цей посуд, описували, фотографували і створили дуже гарний віртуальний музей барської кераміки, і зараз захистили і внесли її, барську кераміку, в обласний перелік. Я дуже сподіваюся, що при їх наполегливості, вони це громадська організація, розумієте?
Угу.
От ви запитали, хто може подавати?
Вони зроблять це, та?
Да, хто може подавати? А будь-хто. Якщо людина переймається цією проблемою, якщо вона досліджує, навіть якщо вона громадська організація або державна установа, не має значення. Головне, щоб оформити правильно ось ці документи.
От тут наступне запитання: хто, якщо взагалі є така статистика, у вас є така статистика, хто найбільше з громад в Україні подає, робить такі кілісна сторона от цього питання, подає такі заявки?
Ну,
Можливо, більш десь активно, щоб ми так зрозуміли.
да, ну, наприклад, по Вінницькій області там майже 60 елементів у нас є вже в нашому обласному переліку. Ні, вибачте, 40. І 6 із них презентують Вінниччину на національному рівні, тобто внесено в національний перелік. 6 елементів і 40 по Вінницькій області. Але ми займаємо четверте місце. А перше місце, да, а перше місце 12 елементів займає Одеська область.
В Україні.
Вони настільки активно, це має вже 22-23 роки, але до цього вони дуже довго працювали, вивчаючи ті чи інші елементи, знаходячи унікальні речі. Ну, наприклад, знання, вміння та практики, що стосуються приготування та споживання біляївської рибної юшки. Оце такий елемент вони внесли.
Я відчуваю, що ми від їжі так і не відійдемо сьогодні.
<laughs> Далі суха кладка.
<laughs>
До речі, у нас на Вінниччині вона теж є без раствору, коли мурується та чи інша якась споруда.
Угу.
Останній елемент, який вони подали, Це культура традиційного вівчарства. Знов-таки не бачила картку, не можу сказати, що унікально. Знаю попередній приклад, коли ми вносили в перелік бринзю гуцульську і вивчали цю ситуацію, був дослідження, що це суто 100% чоловіча справа, чоловіча культура.
Угу.
Це культура саме, коли вони піднімаються в гори з цими отарами, да, проживають якесь певне життя, виконують якісь певні традиційні речі, ну і, звичайно, коли готують цю бринзю.
На полонини. Угу.
Тому я сподіваюся, що ми дізнаємося по Одесі і все ж таки з'ясуємо, що там є унікально. На другому місці Івано-Франківська область.
Не здивували.
Да, це гуцульські колядки, це танець аркан в якоїсь там громаді. Карпатське дуже ліжникарство, ви знаєте, ліжники ці готуються і продаються, але вони зберегли цю традицію.
Так. Угу.
Ну, звичайно, це бринзя, про яку я говорила. І останнє – те традиція повіншування Василів у селі Липівки Рогатинської територіальної громади Івано-Франківської області. От Василів.
Віншування.
Василь.
А, Василів. Так, треба брати Василя і їхати в громаду, щоб...
Да.
Що ж там такого робиться?
От так. А на четвертому місці там 8 елементів, і на четвертому Вінницька область 6. Далі після нас Львівська область. Там Яворівський пиріг, різдвяна зірка та дерев'яна іграшка-забавка, дуже цікава. І вперше саме Львівська область внесла наддніснянську говірку, як говорять.
Угу.
І всі знають, що зрозуміти дуже-дуже важко, але зберегти оцю особливість і унікальність саме було потрібно.
Угу.
І наступне – це Рівненська область, знов-таки там і бортництво, там і обряди, поліська дудка-викрутка і ще унікальний елемент, знов-таки.
Дудка викрутка, ну, угу.
Да, але унікальний останній елемент, який вони внесли, це традиція наряджання могильних хрестів на Рівненському Поліссі. Є традиція, вони прикрашають ці могильні хрести, окремо жіночі, окремо чоловічі, вони її зберегли і підтримують.
Угу.
Унікальність, це, може, з язицьких часів, скоріш за все, воно прийшло до нас.
Може бути.
Да. А у нас на Вінниччині теж є в окремих селах.
Ой, нещодавно такий хрест цікавий бачив і почав розпитувати, в одному з сіл почав розпитувати, на кладовищі бачив. Розводять руками, кажуть, не знаємо, не знаємо. І у стареньких вже запитував, кажуть, не знаємо, це, напевно, ще старше, ніж я.
Да.
То таке. Пані Наталю, обов'язково маю запитати ось про що. Ми зараз говоримо якби про примноження, ми говоримо про розширення кругозору, кругосвіту, і так далі, так далі. З іншого боку, війна. Війна – це те, що все нищить, все зменшує, і воно все стискається дуже сильно, починаючи від фізіології, закінчуючи філософією і, найголовніше, надбаннями.
Як ця робота відбувається під час війни і на що треба зробити акценти, або на що робиться вже акцент?
Ну, дивіться, перелік національних говорить сам за себе. Якщо до 22-го року там було 14 елементів, зараз 68. Тобто ми зрозуміли, що для того, щоб зберегти націю, потрібно знати свою історію, своє коріння і формувати свою загальну свідомість, тобто колективну пам'ять. І ця колективна пам'ять, вона складається саме з традицій, історії, наративів, як завгодно, святкувань, ну і знов-таки тої ж самої гастроспадщини. Ми до неї повернулися.
Угу.
Це дуже-дуже важливо, тому що, да, є загроза.
Обід.
Яка загроза? Дуже багато людей виїхало. І оці носії
Угу.
елементів, які у нас були, скажімо, в Дніпропетровській області, чи там в Луганській, Донецькій, ну навіть і Харківська, і Київська, дуже багато, да.
Крим.
Крим, да, то у нас є два татарських елементи, бо сюди можна вносити і елементи національних меншин, що проживають на території України.
Угу.
Це дуже знаково. От скажіть мені, як можна поєднати політику? Да? Можна.
Угу.
І саме культура об'єднує, і культура є частиною дипломатії. Пам'ятаєте, 100 років назад Симон Петлюра, коли була Українська Народна Республіка, він відправив капелу Кошиця у світ.
Угу. Угу. Угу.
І сказав, що потрібно, щоб всі знали і чули, і бачили, як ми співаємо, який у нас національний костюм, який у нас...
Були величезні гастролі тоді, я пам'ятаю.
Да,
Ну, <laughs> я читав.
вони не повернулися, звичайно, бо була ситуація.
<laughs> Так. Угу.
Вони тільки виїхали, і вже республіка перестала існувати. Але Петлюра знайшов кошти для того, щоб їх відправити не просто у світ, а щоб вони дійсно змогли достойно представляти незалежну Україну. Вже ще тоді, 100 років тому назад. Зараз ми починаємо, знов-таки повертаємося до культурної дипломатії, тому що завдячуючи культурі, ми можемо розказати всьому світові через кераміку, через картину, через костюм, через тканий рушник, чи,
Танець, пісню, музику.
звичайно, танець, спів. Да, розказати, хто ми є і що ми. І це зараз потрібно робити. І це нас дуже об'єднало. Тому що коли виїжджали писанкарі з Дніпропетровщини і зупинялися або в Західній Україні, або в Польщі, то вони брали з собою писачок, тому що знали, що буде Великдень, що можна буде показати, як у нас це роблять.
Угу.
Яка ще загроза? Ну, зрозуміло, що дуже багато людей гине, і гине цивільне населення, і дуже багато людей поважного віку, які є носіями.
Носіями.
Да.
Угу.
Тому ми дуже багато втрачаємо, тому що не тільки люди загинуть, і це, звичайно, навіть не можу словами описати, як жаль, але ще знищуються музеї. Музеї того ж писанкарства або тієї ж самої нашої української культури і не залишають після себе нічого. Тому що, знаєте, що цікаво, я вам сказала, що є конвенція ЮНЕСКО 2003 року, вона стосується нематеріальної культурної спадщини, є конвенція 2005 року, яка стосується культурного розмаїття. Тобто можна світ через культуру бачити не тільки, скажімо, в танці, в зображенні там, чи в звичаї, чи в традиції, а через природу. От якщо ми беремо кераміку, ми ж дуже залежні від того, чим буде працювати майстер. Глиною, якою, де він її буде брати.
Угу.
Якщо вона закінчується, як в випадку з барською керамікою, де можна знайти, як поєднати ці всі проблеми і вирішувати їх в комплексі. І зробити так, щоб, ну, наприклад, якщо функціонує якийсь природний заповідник, щоб там було все в гармонії. Це була і природа, і та ж, от я сказала, яворівська іграшка, це ліс. Тобто знищення лісів на Західній Україні, воно дуже сильно, скажімо, впливає на ту ж саму нематеріальну культурну спадщину.
Ну, зрозумів, є над чим працювати і є певні проблеми, які, можливо, саме і ці кроки призупинять. Якщо не зупинять повністю, то хоча б призупинять, не буде воно так все швидко зникати, а наша основна мета – це все зафіксувати, як мінімум. Я не кажу навчитися, передати, це було би просто супер. Як мінімум зафіксувати, що на цій території воно є, воно було, і ми дуже-дуже сподіваємося, що у нас вистачить сил, розуму, здоров'я, уміння це відновити і продовжити.
Звичайно, це дуже-дуже важливо.
Дякую вам. Дякую. Регіональна представниця Українського центру культурних досліджень пані Наталя Морозова була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Бережімо все те, що у нас є старого, це точно. Бережімо, 10 разів подумайте, це треба викидати чи не треба. 10 разів подумайте, як це все зафіксувати. Ви іноді просто не можете собі уявити, які діаманти народної творчості тримаєте в своїх руках. Тому будьте дуже-дуже уважними. Ідемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на майданчик радіо «Місто над Бугом».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.